Перейдемо до карти та подивимося, що ж вона нам показує, яка ситуація поблизу Соледара за даними аналітиків. А я нагадаю, ми працюємо з онлайн-картою Deep State. Отже, як бачимо, на жаль, є зміни за минулу добу. Власне, зараз я все це продемонструю на карті. Як бачимо, поблизу Соледара побільшало за добу червоної зони. Аналітики Deep State пишуть, що, судячи з низки геолокацій, наші сили покинули основну частину міста. Під питанням залишається лише західна околиця Соледара. Але будемо чекати все ж таки офіційних повідомлень. І загалом ситуація на Бахмутському напрямку, вона напружена. Атаки росіян, на жаль, не припиняються. Загалом 14 штурмів відбили наші війська на цій ділянці фронту. Ситуація в Бахмуті також складна. Ворог лізе південніше у приватному секторі, а також через Бахмутський ліс. Тут також бачимо зміни за добу, як бачимо, більше червоної зони. А це свідчить про те, що росіяни потрохи просуваються на цьому напрямку. Ну і, ймовірно, їм вдалося взяти під контроль частину дач, що на півночі міста біля Підгороднього. Ну і також тривають бої в Кліщіївці. Вони там з півдня штурмують цей населений пункт, але поки що результат тут невідомий, тож будемо чекати подробиць. Ще трохи поговоримо про Донеччину, зокрема про Авдіївський напрямок. І тут на карті змін немає, тривають бої біля Авдіївки, також Первомайського, Невельського. Був відбитий штурм на Красногорівку та Мар'їнку. Ну і, власне, окупанти не полишають спроби атакувати, не полишають спроби захопити Мар'їнку, адже саме через неї проходить траса до Курахового, що є транспортним вузлом наших сил. Однак, попри тиск росіян, наші захисники продовжують нищити окупантів. Українські морські піхотинці показали, як ліквідували ворога під Мар'їнкою, що на Донеччині. Про це повідомляють військово-морські сили Збройних сил України. На відео двоє окупантів намагалися втекти від українських снарядів у будівлі, але далеко від морських піхотинців не втечеш. Ну, а ми, власне, повертаємося до онлайн-карти і подивимося, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини. Ну і загалом на карті за минулу добу змін немає. Аналітики характеризують цей напрямок наступним чином: тривають позиційні бої. Якщо ж спиратись на інформацію від нашого Генштабу, то наші війська відбили атаки в районах населених пунктів Стельмахівка, Макіївка і Білогорівка. І от з приводу Білогорівки глава Луганської ОВА Сергій Гайдай заявив, що українські війська покращили свої тактичні позиції поблизу Білогорівки і не дають російським військам атакувати цей населений пункт. І також британська розвідка заявила, що протягом останніх двох днів тривали важкі бої на підступах до Кремінної і що російські війська перекинули на цю ділянку підрозділ десантників.
Перейдемо до нашого півдня і трохи поговоримо про запорізький напрямок. І тут за останню добу сталися невеличкі зміни. Аналітики Deep State зробили уточнення. За їх даними, ворогу все ж вдалося в результаті нещодавнього наступу захопити населені пункти Мирне та Дорожнянка, які знаходяться неподалік від Гуляйполя. Ну а у окремих населених пунктах Мелітопольського району противник проводить фільтраційні заходи. Під час перевірки особливу увагу окупанти приділяють телефонам, шукають тих, хто співпрацює із силами оборони України. Ну що ж відбувається на Херсонщині? Генштаб повідомив, що російські окупанти продовжують чинити тиск на місцеве населення, яке відмовляється співпрацювати з окупаційною владою. Ходять окупанти по будинках, шукають тут проукраїнсько налаштованих громадян, адже вони вважають, що такі громадяни будуть становити загрозу для них самих.